Всім привіт! Вітаю вас на каналі Постільної білизни. В цьому відео хочу вам показати ось такий комплект фірма Dantela Vita. Матеріал у нас Сатин Delux, і цей комплект, який я хочу вам показати, він з вишивкою. Зараз ми відкриємо і подивимось, як виглядає, який малюнок цього комплекту. Ось така коробочка бачимо, фірмова, тут вказано, ось який це комплект, фірма. Назва комплекту Marina Cream. Ось так він виглядає. Тут ми бачимо на підковдрі вишивка, на наволочках вишивка і дві інші подушки та простирадло ось такого кольору. Він такий більш світло-коричневий, я б сказала. Так, давайте тепер ми з вами його подивимось. Тут така в нас захисна плівочка. Так, ми зараз поставимо і будемо діставати та дивитися. А перше, що ми бачимо, це в нас підковдра. Ось тут гарно видно ось цю саме вишивку. Дуже все якісно і гарно зроблено. Ось такі дуже такі класичні і вишукані комплекти. Ось так, це ми тут бачимо, що в нас підковдра. Також тут в нас сховано дві наволочки. Ближче ми бачимо ось назву бірочки Dantela. А дві наволочки – це такі як простирадло. Вони всі чотири наволочки йдуть з вушками. Ось, зараз я подивлюся, щоб точно сказати. Так, давайте з вами подивимось. Давайте подивимось. Так, ось такі в нас вушка. Да, так, є вони ось такі, бачимо. Десь по п'ять сантиметрів. Це сатин дуже гарний такий. Видно, як відблищує, блистить. Такий шовковистий, приємний матеріал, дуже якісний, щільний. Так, оце ми з вами бачили, це дві наволочки ось такі, вони ось тут заховані в підковдрі. А далі наступне, що ми з вами будемо дивитися, ось це в нас простирадло. Ось це простирадло. Ось таке гарне. Також давайте я вам покажу ближче, щоб було видно ось цей саме структуру сатину, як гарно, як він шовковистий такий блискучий матеріал. Так, і тут же в нас заховані ось ці дві наволочки, які йдуть з вишивкою. Я зараз їх дістану і покажу вам ближче. Також вони з воланами. А зверніть увагу, як вишукано виглядає ця вишивка на, на цих наволочках і на, на підковдрі. Ось такий колір, такий, я б сказала, світло-світло-молочний, ближче до білого. Вишукано дуже все зроблено, продумано, гарно. Такий комплект мінімалізм. Мінімалізм, але дуже-дуже гарний. Так, ось такий сьогодні ми з вами розглядали комплект. Це Сатин Delux, ще раз повторю. Ось, дуже дякуємо. Спробую вам ще показувати комплекти ось саме з цієї фірми, з вишивкою і без вишивки. Там є і жакарди, і діджитали. Дуже дякую вам за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.